Чи траплялись у вас ситуації, коли ви стали як вкопані, без можливості поворухнутись? У вас перехоплювало подих, паморочилося в голові, починали тремтіти руки та збивалось дихання через справжню або уявну ситуацію? Мене звати Юлія Токарєва, я психологиня проєкту «Моє коло» в методі ка пе те, і сьогодні я вам розповім, як діяти при панічній атаці. Загалом панічна атака не є небезпечною і сама минає через деякий час. Можна просто почекати або стабілізувати дихання. Для цього зробіть глибокий вдих. Рахуємо один, два, три, чотири і повільний вдвічі довший видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Завдяки цьому мозок зрозуміє, що він у безпеці. Можете вмитися холодною чистою водою. Також зробіть щось, що вам хочеться, полежіть чи походіть. Панічна атака повинна закінчитися від однієї до п'ятнадцяти хвилин.